Привіт, це клуб Хвостики. І в мене на ручках ось така бородата малесенька красуня. Її з сестричкою викинули в Одесі на Куяльнику. Як тільки ми про це дізналися, одразу ж відправились за дівчатками, тому що такі неймовірні дітки не виживуть на вулиці. Вони 100% були домашніми, адже в них дуже чистесенькі вушка, і вони там з'явилися дуже раптово. Дівчатка такі трошки різні, сестричка у Зосі дуже лахмата, пухнаста. А ось Зоська така, дивіться, бородата, просто ексклюзивний варіант. У нас, до речі, на клуб Хвостики була дуже схожа манюнічка Сьюзі, навіть з білою грудкою, такою самою, з бородкою. Дівчинка виросте маленькою, вона буде десь приблизно 8 кілограмів, до 10 це 100%, вона коротколапа, маленька, їй приблизно біля 4 місяців, і вона, бачите, дуже-дуже крихітна. Дівчинка оброблена, вакцинована, класного характеру, дуже спокійна, нешкідлива. Як всі дітки, хоче гратися, цілуватися, уваги до себе. Так, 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 дивися, дивися, скажи. <laughs> Ми дуже просимо зробити все, щоб Зося якомога скоріше поїхала саме в свою, саме в найкращу родину. Для цього вам потрібно поставити лайк, написати коментар в підтримку Зосі, адже кожна активність збільшує шанси для того, щоб її помітила сім'я. Буде багато переглядів, отже, шанси збільшаться. Ми просимо ваших репостів також в соцмережі, вони дуже допомагають. Зося чекає!